Розгалуження з величинами. Давайте пригадаємо, які розгалуження називаються вкладеними. Поясніть, як виконуються такі вкладені розгалуження. Як і в циклах з лічильником, у розгалуженнях можна використовувати змінні. Можна скласти проєкт, у якому дії виконавця залежатимуть від значення змінної або виразу. Пригадаймо проєкт з попереднього уроку. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то виконавець переміститься на 10 кроків. Якщо торкнеться кольору синього, то повернеться на 90 градусів за годинниковою стрілкою. В інакшому випадку повернеться проти годинникової стрілки на 90 градусів. Як можна вдосконалити цей проєкт, використовуючи змінні? В даному проєкті можна ввести змінну А для позначення кількості кроків при умові натискання клавіші пропуск і змінну Б для позначення градусної міри повороту виконавця. Також можна вдосконалити, додавши команди введення для змінних, запитати і чекати. Розглянемо задачу. Оленка купила 5 олівців та 3 пензлі, а Петро – 4 пензлі та 3 олівці. Складіть математичну модель і проєкт для визначення, хто з дітей витратив більше грошей, або, можливо, вони витратили однакову суму грошей. Складемо математичну модель. Нехай X – ціна одного олівця, Y – ціна одного пензля. Витрати Оленки позначимо через S1, витрати Петра через S2. Тоді для того, щоб знайти витрати Оленки, нам треба 5 помножити на X, тому що 5 олівців, плюс 3 помножити на Y, тому що 3 пензлі. А витрати Петра S2 будуть 4 помножити на Y, тому що 4 пензлі, плюс 3х, тому що 3 олівці. Запишемо це за допомогою скретчика. Надати S1 значення 5 помножити на x плюс 3 помножити на y. І надати S2 значення 3 помножити на x плюс 4 помножити на y. Порівняємо S1 і S2. Якщо S1 більше S2, то Оленка витратила більше грошей. Залишилося дізнатися, витратив грошей більше Петро чи витратили порівну. Використаємо для цього вкладене розгалуження. Якщо S1 більше S2, то говорити, Оленка витратила більше Петра. Інакше вкладене розгалуження. Якщо S1 менше S2, то говорити, Петро витратив більше, ніж Оленка. Інакше говорити, Оленка та Петро витратили порівну.
Таким чином, проєкт буде виглядати ось так. Спочатку використаємо команди для введення змінних X та Y, тобто ціни олівця та ціни пензля. Далі знайдемо S1 та S2, після чого їх порівняємо. Запам'ятай найголовніше. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. Розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, називається внутрішнім, а розгалуження, серед команд якого розміщено інше розгалуження, називається зовнішнім. У розгалуженнях можна використовувати змінні. Дякую за увагу! Слава Україні!